Всім привіт! Продовжуємо накачувати тюбінги. Зараз моделька Super Mario Brother. Це вже інша модель. Так що знову витягуємо трос через отвір у нас. Потім засовуємо камеру. тринадцята камера, якщо видно, ось бачите, У К тринадцять нуль один М. Зроблено в Україні, в місті Біла Церква. Так що всякі китайські, білоруські, тим паче російські камери ми, нам не потрібні. Так, накачуємо звичайним компресором. Робимо підтяжку. Накачали, виравнюємо, щоб рівно було у нас. І далі продовжуємо. Зараз я вимкну компресор, щоб він не гудів. І продовжуємо накачувати до повного об'єму. Тобто ми не боїмось, що вона лопне, зірветься, буде великий зрив. Саме головне, в камерах вони бояться перепаду температури. Коли ви на вулиці взимку їздите, то повітря, ну, мінус десять, мінус п'ятнадцять може бути. А коли заходите в кімнату, то повітря в кімнаті плюс двадцять, двадцять три, у кого двадцять п'ять може бути. І ця різниця, як правило, працює фізика, повітря починає розширюватись. Тому і буває випадки, що камера може взірватися вдома. Ну, у нас таких пару випадків було. У моїх знайомих, то вони о першій годині ночі трошки проснулися. Але тоді ще війни, як кажуть, не було. А зараз така ситуація дуже є напружена у нас. І дивіться, накачуємо, е, як бачите, не, щоб повне вона не, не натягнула, така як така була складочки такі були. Коли вони вирівняються, то це дуже погано для накачки, вона може лопнути. Тому залишаємо такий простір, щоб могла камера трошки гуляти. Ось ви бачите, вона накачалася. Ковпачок беремо, закриваємо, затягнули.
Закрили. І от повітря може виходити, як правило, через цей отвір і через отвір тут, де люверс. Бачите, як вийшло. О, у нас іде пів, майже півтора метра. Ручечки на витягнути для дитини зручно. Сідати вона провалюється дуже. Витримує сто двадцять кілограм. Ну і дно воно зроблено з якісного П В Х е, німецького, то воно дуже якісне. Ну і прошито, як ви бачите, дуже плотно, що воно грає і нічого не трапиться. Ну, саме головне, щоб не було, як кажуть, порізів. Ну, а так, можна їздити взимку на снігу або в Карпатах, в горах. Так що так. Дякуємо.